Сонечко всміхається, день розпочинається. Звісно, ми вітаємось, також посміхаємось. Тож часу не гаймо, зустріч розпочинаймо. Діти, сьогодні, 9 жовтня, день пошти. Тож на нашу зустріч я запросила лисицю, листоношину сестрицю.
Привіт, маленькі дітки! Я лисиця, листоноші сестриця, в гості завітала і віршик про листоношу приготувала.
Листоноша всі листи гарно розкладає, їх очікують усі, він про це вже знає. Діти, а де ж працює листоноша? Так, ну звичайно, на пошті.
А зараз, мої маленькі слухачі, я вам пропоную послухати, як з'явилася пошта.
Пошта займається пересиланням поштових відправлень, листів, газет, журналів, посилок, грошових переказів. Коли жили стародавні люди, вони не вміли писати, і телефонів тоді, звичайно, не було. І на той час важливу інформацію відправляли гонцем на коні. Минув час, люди навчилися писати і писали на корі дерев, на глині. Такі листи спочатку відправляли на конях, потім поштових каретах. А ще люди використовували голубів для передачі важливої інформації. До лапок птаха прив'язували листівку. Голуби завжди знаходили дорогу додому. А коли потреба і кількість пошти збільшилася, її стали перевозити літаками, кораблями та на залізниці. А зараз у кожного вдома є комп'ютер, тому листи і важливі посилання ми отримуємо і відправляємо на електронну пошту. Ваші батьки, щоб отримати або відправити замовлення, користуються всіма відомою мережою Укрпошта і Нова пошта. Щоб оформити відправку, обов'язково треба вказати прізвище, ім'я відправника та отримувача, місто та адресу як отримувача, так і відправника. Запитайте у своїх бабусів і дідусів, де вони пенсію отримують, де сплачують послуги. Так, звичайно, теж у відділах пошти. Життя без пошти таке ж нереальне, як і без інтернету, мобільного телефону або транспорту. Завдяки послугам пошти ми можемо відправляти замовлення у будь-яку країну світу. Зараз пропоную виготовити святкову листівку для наших захисників. Попросимо лисицю-помічницю передати листівку листоноші, який привітає захисників і подякує за наше збережене життя і за те, що вони боронять рідну батьківщину.
Діти, чекаю від вас листівки для наших захисників.
До побачення, до нових зустрічей!